Поліція Прикарпаття попереджає автомобілістів та пішоходів про погіршення погодних умов. В області засніжило, і це ускладнило ситуацію на дорогах. Така погода, очікують, протримається упродовж наступних днів, тож не варто нехтувати дотриманням безпечної швидкості руху та дистанції між транспортними засобами. А також слід уникати різких маневрів при їзді. Це може вберегти від нещасних випадків, наголошують поліцейські.
Перевіряйте технічний стан вашого транспортного засобу. Переконайтеся, що шини вашого автомобіля мають достатній протектор та відповідають погоднім умовам. Окремо звертаємося до пішоходів, будьте обережні при переході дороги. Одягайтеся відповідно до погоди. Переходіть дорогу лише у встановлених місцях, переконавшись, що водії вас помітили. Носіть світловідбиваючі елементи. Це допоможе водіям вчасно вас помітити в темну пору доби.
Тим часом на дороги державного значення вивели техніку для розчищення снігу. У службі відновлення та розвитку інфраструктури запевняють, проїзд головними магістралями області забезпечений. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».